Вівторок, двадцять першого лютого, на телеканалі «Самарь» час новин. В студії Ангеліна Пересєдова. Вітаю. Коротко про головні події міста, району, області та країни. Це програма «Пульс». вісімнадцятого лютого о тринадцятій годині в С К «Славутич» відбувся шостий всеукраїнський зимовий фестиваль здорового способу життя «Mix Battle Fest дві тисячі сімнадцять». В одному залі об'єдналися спортсмени з різних областей України і не вистачить ніяких слів, щоб описати побачене. Це той випадок, коли потрібно дивитися. Представники різних спортивних культур билися в імпровізованих батлах в декількох напрямках – паркур, фріран, трікінг, капоейра та воркаут. І найголовніше, співорганізатором цього масштабного заходу стала новомосковська команда зі стрит-воркауту «Бар Лайонс». В рамках Mix Battle Fest було багато номінацій, серед яких поодинокі батли, де суперники різних напрямків показували один одному, хто кращий. Паркур проти капоейро, воркаут проти воркаута. Так само була номінація «Командний фрістайл». В першому турі батлів між Bar Styles та Bar Lions переможця не було виявлено, так як була рівна боротьба. Таким чином, у фіналі опинилися дві команди. Також у фіналі опинилися три команди Bar Styles з Харкова, «Імпульс» з міста Дніпро та Bar Lions з Новомосковська. Боротьба була запеклою. Наша новомосковська команда посіла друге місце. Ну а першість дісталася Харкову. Вітаємо наших спортсменів і бажаємо не зупинятися на досягнутому. Новомосковська команда зі стріт-воркауту Bar Lions – ви найкращі.